Вправо, шаг влево! Конвой стреляет без предупреждения!
Польське телебачення T V P один покаже фільм «Haytarma». Це стрічка про депортацію кримських татар. У фільмі багато аналогій зі своєю долею знайдуть також українці.
У фільмі «Haytarma. Повернення» українці з Польщі можуть побачити багато паралель, якщо йде про історію свою власну, особливо історію сорок четвертого — сорок сьомого років, тобто історію депортації, з історією кримських татар. Тут йдеться у загальному про проблему депортації людей без огляду на їх рівень лояльності до даної системи, даної держави, депортації жорстокої, яка означає не лише переміщення людей з рідних земель, але позбавлення усіх дотеперішніх форм суспільного, культурного і релігійного життя. Тут вистачило б таки поміняти місце, дату, натомість трагедії, перебіг, страждання, емоції, почуття були б такі самі.
Появі фільму у Польщі сприяли Громадський комітет солідарності з Україною, Національна фільмотека та Об'єднання українців у Польщі. У половині квітня відбулася спеціальна презентація у Варшаві. Тоді режисер і водночас виконавець головної ролі Ахтем Сеїтаблаєв в інтерв'ю для нашого слова говорив.
И, конечно же, если говорить о кино как таковом, это, это прежде всего еще и э, большая зрительская аудитория, с которой ты хочешь поделиться и болью, и надеждой, и, да и просто рассказать о том, что вот есть вот такие вот крымские татары вообще. Потому что нас-то, собственно, не было, нашего народа не было даже в, в списках народов, живущих на территории Советского Союза. То есть нас просто не существовало как таковых. Это, конечно, и дань памяти нашим старикам, и матерям, и, и дедам, и прадедам, тем, которые и воевали, и участвовали также в, в победе над фашизмом, в то время как их родных и близких депортировали, которые сумели выжить, дать жизнь нашим отцам и матерям, а соответственно и нам, да, сумели вот всей своей жизнью и своей борьбой за возвращение на родину дать нам возможность эту родину увидеть.
В основі фільму «Haytarma» реальні події. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року національний герой кримських татар Амет Хан Султан, радянський льотчик, разом з товаришами відвідує рідну Алупку. Саме тоді у місті розгортається операція із примусової депортації кримських татар, яких охрестили фашистськими колаборантами і ворогами народу. Сучасна агресія Росії щодо Криму фільм «Haytarma» робить болісно актуальним.
Родины! Через пятнадцать минут!
Начнется погрузка по машинам.